Павло Тичина, Месія. Уявляю, страшна мить, прийде, заридає, і сонце затьмить. Хтось кине слово п'яне в розстріл на тротуар, і місяць стане, як на пожар. Замість дощу, роси, каміння з неба і голоси не треба, не треба, поспішаючи кудись, каліка наступить на дитину, і слова без упину, осанна йому, він прийшов. І кров, смертельний екстаз перетворить на мрію.